Сьогодні неділя, 10 серпня 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Тут пропонується однокімнатна квартира-студія на другому поверсі загальною площею 20,5 метрів квадратних. Тут вхід в окремий блок, дві квартири, одна на першому поверсі, інша на другому. Пральна машинка на дві квартири, тут сходи на другий поверх. Все, я піднявся на другий поверх. Тут є ось така окрема зона. Квартира-студія. Загальна площа 20,5 метрів квадратних. Санвузол.